Ви викидаєте гроші на смітник, якщо не звертаєте увагу на цей нюанс, а саме на каталожні номери і відповідність реальній деталі. Ось доказ. Зараз відновлюємо сівалку Challenger 8180. Власник минулого року купив нові опорні колеса та нові бандажі. Вони реально нові. Ось на бандажу ще навіть заводський шов не стерся. Але зараз ми змушені їх зняти і викинути. Не буквально, звичайно, але суть ви зрозуміли. Чому? Тут мають стояти надійні дворядні підшипники. Для них потрібні бандажі із високим внутрішнім бортом. А ці колеса під однорядний підшипник з низьким бортом. Зовні вони виглядають ідентично, продавці їх плутають, але всередині різниця критична. Якщо ви спробуєте поставити сюди двохрядний підшипник, на цей неправильний низький бурт ступиця почне впиратися в корпус колеса. Почнеться тертя, і у фіналі ви гарантовано пошкодите і сам бандаж, і дорогий підшипник, і ступицю. Насправді це пастка. Великі торгові мережі об'єднують або перехрещують ці номери, думаючи, що колеса однакові. Ви купуєте нібито правильну запчастину, а отримуєте 100% збитку. Тому, друзі, не довіряйте сліпо усім підряд, особливо тим, які цю сівалку в очі не бачили. Завжди вимагайте деталі чітко за тими каталожними номерами, які передбачені заводом. Або звертайтесь до фахівців, які роблять правильну дефектовку, знають ці нюанси і вміють відрізнити схожі деталі. Бережіть свої нерви і гаманець. Підписуйтесь, ставте лайк, щоб бачити більше таких порад. Тут про відновлення сільгосптехніки до стану нової.